А як відкривається? А. Угу. Так, що, я забираю потихеньку, да?
Будь ласка, камеру так, щоб поближче.
Підходь ближче.
Учасники, звертаємо увагу, а, в кухні, в шкафчику навісному на стіні а, знаходиться два полімерних пакети вакуумовані, всередині яких знаходиться речовина рослинного походження сіро-зеленого кольору. Знайшли?
Угу. Так, ще десь є щось? Ні.
Скляна ємність, всередині якої знаходиться речовина рослинного походження сіро-зеленого кольору з різким специфічним запахом.
А це що за камера така? Це для помідорів.
Знаходиться речовина рослинного походження, а саме у вигляді стовбурів, стеблей.
Працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно з працівниками карного розшуку за процесуального керівництва Шевченківської окружної прокуратури затримали зловмисника, який вирощував та збував канабіс. В ході реалізації оперативної інформації ми провели санкціонований обшук за місцем мешкання фігуранта, де виявили та вилучили близько кілограма канабісу, гроубокс та обладнання для вирощування рослин конопель. Ми встановили, що за цінами чорного ринку орієнтовна вартість вилученого товару становить близько чотириста тисяч гривень. Наркозбувача ми затримали у порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною другою статті триста сім – це незаконне зберігання та збут наркотиків Кримінального кодексу України. Але е, вирішується питання щодо додаткової кваліфікації після проведення всіх експертиз. Е, йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскації майна.